Жіночі вітровки від дощу та вітру Aldi Німеччина, де одиничка вартує лише 385 гривень. В лоті в нас 10 позицій, 3850 гривень за увесь лот. Деякі модельки йдуть в упакуванні, більшість без упакування, представлені як і яскраві модельки, подивіться, як виглядають класні яскраві кольори, так і більш базові. Тобто ваші клієнти точно знайдуть те, що буде саме їм до душі. Ось такий яскравий рожевий є, малиновий, 100% поліестер, Оекотекс стандарт 100, якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, софтач застібки використовуються. Круто все зроблено. Є ось такий пудровий рожевий, затяжечки на талії йдуть і по складу також 100% поліестер. І показую вам ось цей рожевий, тільки в чорному кольорі. Вони аналогічні йдуть. Ось так виконані затяжки на талії. На рукавчатах липучки, кишеньки на застібці, капюшон. Подивіться, яка класна сітчата тканинка, вдихаюча буде. Буде дуже зручно, круто використовувати в носці їх. Внутрішня сторона аналогічно виконана. Далі показую ось такий варіант. Розміри. Есочка буде 5-6 в залежності від лоту, емочки 3-4 в залежності від лоту і елічка буде одна. Далі є ось такий блакитний варіант. Він уже йде такий більш як курточка, коротша, а інші всі модельки будуть подовжені. Ось так виглядає він позаду. Також є затяжечки додаткові. Так, і переходимо далі. Останній варіант у нас буде ось такий класний помаранчевий, двокольоровий. Ось так він виглядає. З внутрішньої сторони дуже багато кишеньок, є навіть кишеньки на застібках. Круто, класно виглядають, вони легенькі і круто виконують свою функцію. Нагадаю, 385 гривень за одиничку, крута актуальна пропозиція. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.